Переробляємо епоксидку на зовнішньому куту плитки. Взагалі, цю роботу робив не я, робили інші майстри. І я хочу сказати, що е, доволі добре хлопці зробили. Робив майстер, років десь, кажуть, сорок п'ять п'ятдесят йому, але е, видно, що людина має знання і зробила е, добре, якісно свою роботу. Гляньте на шовчики, це вімовська фуга. Да. Але ось, бачите, замовниця в нас е, ну, така, знаєте, перфекціоністка і хоче, щоб воно все було як в того волошки. Е, і подзвонила до мене, а я за дев'ятсот гривень метр погонний готовий сформувати шикарніший кутик. Ну, буду мати надію, що прийме в мене роботу. Е, ну, як то кажуть, ви розумієте, ось так воно все виглядає. Я би не сказав, що воно прям супер критично, просто от, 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 оце трошки біліє і воно дійсно кидається в очі. В першу чергу ми приступаємо з облаштування нашого робочого місця. Застеляємо все е, плівочками, щоб не пошкодити виконану хлопцями роботу. Беремо будівельний фен, ну, а хто як не Дніпро-М? І розігріваємо до чотирьохсот градусів Цельсія нашу епоксидку і за допомогою малярного леза і ножа полегеньку, помаленьку її вишкрябуємо. Вона така, бачите, підтаявша і вже перепалена. І максимально стараємося підчищати. Все вичистили повністю. Далі за допомогою помагатора підрівнюємо наші шви, щоб було все чітко і не було ніяких зубчиків. Так, все, от так, бачите, делікатно, ювелірно підрівнюємо. Потім за допомогою малярної стрічки від компанії Mustang обклеюємо наш повністю периметр сорок п'ятого кута для того, щоб наша епоксидочка е, була прям так, знаєте, аж, аж, аж набита е, з таким звершком. Тому скотч задає певну товщину і воно набиває повністю. І все. Очікуємо десять годин.